Інтернет знає все. Інтернет знає де.
А в тисяча дев'ятсот двадцять другому році а, з'явилося телебачення. Звичайно, в примітивному на тоді ще вигляді, але воно надзвичайно перевершило навіть радіо в тому форматі, в якому воно було. І в дев'яностому році можна казати, що з'явився інтернет. Дуже швидко в масштабі е, світу він динамічно пішов вверх. І е, вже існують технології, які дозволяють поєднати телебачення і інтернет, поєднати можливості інтернету у спільній комунікації, у спільних повідомленнях, у обміні інформацією і е, традиційне телебачення, яке, яким ми його знаємо. Тобто телебачення буде ста-, ставати теж інтерактивним. А коли кожен, кожна людина біля свого, е, телевізору не просто зможе там позвонити в якийсь, е, телемагазин і щось собі замовити. Ні. А коли кожна людина зможе ставати учасником того, що відбувається на телеекрані в дану хвилину. Ну, це, звичайно, перспективи, що ми маємо в інтернеті на сьогодні. А, часто побутує думка, що інтернет — це дуже маленькі дітки, які там граються, шукають мультики, іграшки там і все. Насправді ні. А це важлива частина аудиторії, майже тридцять шість з половиною відсотків у розрізі чотирнадцять-двадцять чотири роки. Але тим не менше, якщо ми беремо двадцять п'ять-тридцять чотири роки, то це цілих майже тридцять відсотків. Тобто тридцять відсотків користувачів постійно, знову ж таки, обмінюються інформацією. Це, е, громадсько активні люди і це суспільно активні люди. Це підприємці та, і інші категорії. Далі беремо тридцять п'ять сорок чотири роки, це теж двадцять відсотків. сорок п'ять п'ятдесят чотири роки – це майже тринадцять відсотків. Ну і, тим не менше, у нас є, е, аудиторія в п'ятдесят п'ять років і вище. Вона поки що маленька, але, е, очевидно, що попередня, е, попередній сегмент графіку буде перетікати якби, з часом. Очевидно, що, е, якби, це великі масштаби, і на цю цільову аудиторію теж варто, е, певним чином орієнтуватися в дописуванні власних, е, повідомлень або тій інформації, яка про вас існує в інтернеті. Далі, блог. Ну, блог найголовніше, що нас, по суті, тут зібрало, а, це те, що ми можемо, е, що ми можемо давати світу і що вкладати в розвиток цього світу. А, по суті, ми можемо виражати просто свою думку, але тим не менше це надзвичайно важливо, бо цього, а, не вистачає Україні для розвитку гром-, е, громадянського суспільства, а, свободи слова і інших принципів, на яких це, тримається цивілізований світ, і який, які рано чи пізно все-таки повинні, а, прийти в Україну в повному обсязі. А, бо в кам'яній епосі залишатися довго не можна. Далі. А, блог – це професійний інтернет-щоденник. Він оновлюється власником власноруч, автором, записи публікуються в календарному порядку один за одним. І, що важливо, можна публікувати фото, відео та аудіо. А, тобто, Зараз не, не є проблемою а, взяти якийсь звуковий файлик. Тобто, а, ну, якби, простенька мобілка, а ми на неї на диктофон можемо зняти, а, записати будь-який коментар, наприклад, політика, або його якусь думку, або просто якоїсь цікавої людини, і розмістити це в себе на блозі. Те саме стосується відео. Ну і фото, якби, з, з сучасними технологіями, які вже прийшли, а, це не є проблемою. Головне, а, головне знайти людей, яка буд-, які будуть це чекати, читати і очікувати. А чому блоги мають таку популярність? Да в першу чергу тому, що це легко. А насправді створення одного посту зводиться до кількох кла-, до кількох клацань мишею. А нам не треба десь кудись іти, щось у когось просити. Ми можемо після робочого дня в себе вдома щось там написати і закинути в інтернет. І про вашу думку вже будуть знати всі. Ну або кому це буде цікаво. А, і інша важлива причина – це моментальна доступність опублікованої інформації. Знову ж таки, пам'ятаємо про нульову вартість. А сьогодні не треба великих коштів для того, щоб це публікувати. Приклади блогів. Ну, найрозвиненіший для журналістів – це, звичайно, телекритика. Тут друкується безліч цікавих людей, вони пишуть дуже різні речі, ну там, адміністрацію президента під суд, наприклад. Людина висловила свою позицію. Вітаю з днем прес-контролерів. Так? А, ну, якби, теж вітання, яке комусь буде приємно однозначно прочитати. Держава, рейдер, просто наука, тобто а, немає тематики, про, про яку ми не можемо заявити на власному блозі. Наступне. Правда, а, теж найвідоміший, по суті, сайт, який а, ще був активний з часів Помаранчевої революції, з того часу він зайняв основну позицію а, в а, суспільному житті країни. А, відповідно, теж відомі люди Андрій Окара, Тарас Березовець, Ігор Головань, люди, які постійно продукують інформацію, це навіть не враховуючи політиків штибу мера Львова, Богословської або Тягнибока. Тобто політики теж зрозуміли корисність ведення власних блогів. Наступний. І тут ми приходимо до найкращого, мені здається, найяскравішого прикладу людини, політика, яка зрозуміла користь блогів, користь а, зворотньої комунікації з людьми. А ця людина, Леся Оробець, а, вона веде свої блоги не лише на сторінці в LiveJournal, а, головному такому блогерському співтоваристві, а ще й в Твіттері, і на Фейсбуці. Хоча одне не заважає іншому. А, тобто ми можемо, наприклад, написати блог на РІО Бердичів і скинути свої посиланнячка друзям на Твіттер і на Фейсбук. І таким чином кількість користувачів, кількість людей, яким цікава наша думка або які слідкують за нашою думкою, буде зростати доволі серйозно. Юлія Тимошенко. Ну, Я думаю, що багато з вас сумніваються, що може бути Юлія Тимошенко без політики. Але може. Вона теж веде окремо свій блог, який присвячений а, якимось несерйозним речам, але все-таки аполітичним, скажімо так. Далі. А, скажіть, будь ласка, ви знаєте, хто ця людина?
Доктор.
Доктор Комаровський.
Комаровський.
Правильно, ця людина доктор Комаровський. Абсолютно невідома людина а, до епопеї з грипом, яка була у нас нещодавно. Про нього ніхто не знав. Він там писав якісь книжки у себе, а, жив у себе в місті, і абсолютно ніхто не знав, хто такий оцей, оцей цікавий веселий дядько. Але потім, після грипу, він буквально через рік був визнаний найкрасивішим чоловіком України. Абсолютно невідома людина. Абсолютно. Тобто, взагалі. А все завдяки тому, що людина вела свій блог. Він як лікар-педіатр писав там для молодих мам різні дописи про те, там, що робити, коли дитинка захворіла, що робити, коли в неї там горло болить, і все. А потім в один момент, коли почався грип, він написав, що насправді грип – це велика маніпуляція. Все. А його помітила дружина одного київського журналіста, оце його пост, а, і сказала якби своєму чоловіку, що так і так, я бачила, що там є людина в Україні, яка каже, що грипа немає. Тобто те, що нам кожного вечора розповідають в новинах, там грип забрав сто чоловік, двісті, триста, він там уб'є всіх. Тобто, якби, а, абсолютно, журналісти знайшли альтернативну точку зору. І їм була цікава ця альтернативна точка зору, бо не можна постійно е, говорити на негативі. Люди прекрасно розуміли, що починається якась паніка, і ніхто не ворог своїй країні і своєму суспільству. І, очевидно, вони просто запросили доктора Комаровського до Савіка, де він спокійно розказав дуже великим лікарям в Україні на високих посадах, в тому числі й політикам, е, що грип насправді не страшний. Це, ну, якби, це просто роздута бульбашка в медіа. І таким чином ми тепер знаємо доктора Комаровського, яка людину, яка по суті писала просто, просто свою професійну сторіночку в інтернеті. Далі. Визначна роль медіа, а, і в першу чергу блогів – це створення інформаційного суспільства, те, про що я говорив, реалізація свободи слова, інструмент боротьби за права людини, комунікація та обговорення будь-яких ідей поміж людьми. А, правозахисникам це надзвичайно важливо. А, Неодноразово я стикався з ситуацією, коли в Харкові а, забирали хлопців на абсолютно законній акції і везли в буцегарню. А єдине, що їх рятувало, це те, що просто їхні друзі там дзвонили в правозахисні організації, а ті, в свою чергу, роз... надсилали прес-релі... прес-релізи в інформаційні агенції. І таким чином рятували абсолютно на незаконних підставах затриманих людей.
І в таких критичних ситуаціях блог дуже часто є інструментом донесення тієї інформації, яку треба отут і зараз розказати всім. Але в буденному житті, ну, по телефону, скільки нам треба сидіти, щоб повідомити про це тому, хто, в принципі, може прийняти якесь рішення, або може вийти там з плакатами до міліції, або щось подібне. Відповідно, свобода, права людини – це надзвичайно важлива річ, яку можна просувати через блоги. А те саме стосується... Ні, поки що, поки що назад. Те саме стосується і журналістів. Ми можемо швидко комунікувати, швидко обмінюватися інформацією і швидко з'являтися на тих подіях, які є актуальні і важливі. А те ж саме стосується людей, наприклад, які задіяні в партійних різного роду структурах. Вони організовують акції, до речі, в громадському секторі теж. Вони організовують різні акції і, ну, якби, знову ж таки, телефон – це все-таки вже, ну, якби, по суті, вчорашній день. Якби, запрошувати всіх по телефону, ну, це тро... ми то запрошували, звичайно. Але тому, що швидше за все, що у нас просто не розвинута система блогів в Бердичеві. Бо дуже легко і дуже просто написати в блозі, і до тебе прийдуть люди, які активно цим користуються. Далі. Реальні історії. От про оці всі перераховані історії люди, можливо, не дізналися, якби вони свого часу просто не прослизнули в блогах людей. А важливим є приклад, коли був ураган Катріна в Сполучених Штатах, і один хлопець заліз в підвал свого будинку, ось, і залишився в той момент, коли ураган Катріна бушував навколо Нового Орлеану, і він просто повідомляв про те, що робиться там зверху. А він просто написав про те, що національні війська не, не роблять те, що мають робити в таких випадках, що вони там повільно це роблять. В результаті президент Сполучених Штатів а, ну, покарав керівників, які за це відповідали. Тобто, по суті, людина просто, просто говорила про те, що відбувається, але це вплинуло на важливі державні перестановки на рівні а, країни. Те саме стосується, коли поліція перевищує обов'язки. А, ну, якби, складно, скажімо так, перебороти себе, так, якби, і сказати на все загал, що от я вважаю, що поліція перевищує свої обов'язки от в цьому конкретному випадку. Але в блозі а, люди про це дізнаються швидко, і вони можуть збиратися, знову ж таки, мітингувати під там, поліцейськими відділками, щоб повернути свою людину, так, якби, яку незаконно, по суті, заарештували. І таким чином громадськість може а, впливати на якісь неправомірні дії і неправильні дії, які відбуваються в суспільстві. Те саме стосується страти Саддама Хусейна. А, скажімо так, цю інформацію держава, Сполучені Штати, хотіла би приховати. Але у нас є блоги, і тому така інформація вже не може бути прихована. Якщо про неї знають троє, то про неї вже точно знає весь світ, бо тепер у нас є інтернет і новітні комунікації. Те саме зі скандалами, які відбуваються в з зірками. Так? Ну, якби всі живі люди, всі десь проколюються, але, але, але таким чином це може бути таким підстьогуванням кожній людині знати, що насправді великий брат бачить все. Тобто, якби, от, можливо, десь там хтось помітить, і тому таке робити не треба. А це знову ж таки формує культуру поводження в суспільстві, і це є важливо. Про що писати у блозі? Якщо ви вважаєте, що ви є експертом з певного питання, напишіть експертний коментар. Напишіть про ту проблему, якою ви займаєтесь, і в якій ви точно знаєте, що ви спеціалізуєтесь, яка точно є важливою і актуальною. Розкажіть про неї іншим. Відповідно, у вас просто може бути значна подія протягом вашого життя. Ну, хотілося б, щоб ви там заведете блог і написали, що от мені сподобалась там презентація, наприклад. Так, от, ну, важлива ж подія. Ось, і відповідно про це дізнаються інші. Далі, посилання на цікаву сторінку в інтернеті. Ви просто зайшли на чиюсь статтю, вам вона сподобалась, і ви хочете, щоб ваші друзі теж її почитали. Ну, що відповідно? Знову, блог, посиланнячко, і про це знають ваші друзі, які теж повинні все-таки, рано чи пізно це станеться, користуватися блогами. Репортаж з конференції. Теж дуже цікаво. Ви побули на цікавій конференції, про це можна коротко описати, щоб це знали інші. Власна думка, ідея, точка зору. Ну, про це ми теж говорили. Відповідь іншому блогеру. Ну, якась нехороша людина, на ваш погляд. Щось на вас написала. Ну, ну, треба ж якби відповісти людині. Треба. Заходите на власний блог, пишете відповідь. Ну, звичайно, якби є моральний аспект, ось, не, не перегинати палицю, але все-таки ви можете, від, скажімо так, не бути а, цапом відбувайлом у даній ситуації, а відповідати якби а, публічно на, на якісь закиди. Анонс, власний захід, нова книжка, нова стаття. Ви щось хороше робите, ви хочете, щоб до вас прийшли, ви хочете, щоб про це знали. А, ну, банально реклама сьогодні, ну, якби, рулить, да? Ми від цього нікуди не дінемось. Без реклами, мабуть, би цей світ не існував насправді в такому вигляді, в якому він існує сьогодні. Отож, будь ласка, це теж можна робити на блозі. Що дає участь у мережі? Перше, це відкриті соціальні зв'язки. Скажи мені, хто твій друг, і я скажу тобі, хто ти. А, все відкрито. Ви можете а, знати, що якщо ви, наприклад, напишете якомусь експерту а, якусь інформацію, про це, навіть якщо він відмовиться від її поширення, про це можуть дізнатися його колеги, так, які за неї схопляться, і поширення інформації відбудеться далі. Публікація, інформація про себе, свій досвід, фото, місця минулої роботи та захоплення. А це дуже якісний варіант резюме такого собі, яке знаходиться в інтернеті. Тобто можна знаходити роботодавців, а, які просто... Людина, можливо, і не знає, що їй треба там поповнення в штаті, так? Але вона от дивиться, от цікавий чолов'яга, от можна було б якби там щось реалізувати в своєму якомусь, а, в своїй якійсь а, справі. І таким чином можна вийти на контакт з людиною і залучити до себе і робити ту річ, яку ви робите, набагато якісніше. Вас можуть знаходити нові люди, і це найважливіше, по суті. А у вас є ідея, ви хочете щось організувати, вам треба люди, будь ласка. А якщо ця ідея сподобається, якщо вона актуальна не лише для вас, бо часто так здається, коли розпочинаєш якусь нову роботу, а чи буде вона цікава суспільству? Ну, вона ж важлива, актуальна. А тут, будь ласка, це дуже гарний критерій того, наскільки це є важливо, наскільки це актуально для суспільства. Ви побачите, хто до вас захоче залучитися. Публікація власних коментарів, статей, записів, про це ми говорили, при, при перевертання уваги суспільства до важливої проблеми. Ну, теж, якби, якщо, якщо є якась проблема, говоріть про неї. Не забувайте про неї, настоюйте, постійно про неї говоріть. І, можливо, вона тоді вирішиться набагато швидше, аніж просто а, ну, казати, є проблеми, ну, багато у нас проблем у світі. Говоріть про них. Перегляд е, реакції читачів у коментарях, знову ж таки, це певний критерій актуальності того, що ви робите. А певний критерій того, наскільки це, в цьому є потреба суспільства а, і, відповідно, залучення нових людей. Запрошуйте людей до участі у подіях, які ви організовуєте. А, це завжди класно, коли а, робиш якусь гарну річ, і до тебе таким чином приходять твої однодумці, і ви можете працювати разом. Далі. Далі. А, чим корисні нові медіа? Ще один а, цікавий чолов'яка, який, якого звати Ден Гілмор, а, написав We the Media, а, ми є медіа. Так? Кожен з нас, по суті, є медіа. Маючи телефон, маючи там фотоапарат, ми кожен з нас а, може продукувати нову інформацію, нову важливу для суспільства. Відповідно, а, вільна публікація, ви самі обираєте, що ви будете писати. Чим живе суспільство, можна читати те, що важливо для інших, і, можливо, долучатися до цього, підтримувати або не підтримувати. І соціальна мережа. Тобто, якщо, наприклад, ось це ви, а ви навіть не маєте доступу до мережі інтернет, так, але ваш друг, який має цю, цей доступ, він може вам передавати те, що твориться тут. Ну, звичайно, що краще бути зелененьким чоловічком, ось, і бути в курсі всіх подій. І все одно процес е, наближення людей до е, мережі, він відбувається поза тим, хочемо насправді ми того чи не хочемо. Суспільство просто розвивається.
Інтернет знає все. Інтернет знає де.